Вітаю у ефірі «Головне за день» і з вами я, Кіра Трачук. У сьогоднішньому випуску про дипломатичну підтримку, оновлення у справі призначення голови Бюро економічної безпеки, новини судових рішень, міжнародну допомогу Україні та хороші показники щодо усиновлень. Міжнародна підтримка України. Німеччина збільшує військову допомогу Україні. Цього року Берлін виділить 7 мільярдів євро на підтримку Збройних сил України. Це на 1 мільярд більше, ніж планувалось раніше. У бюджеті на 2025 рік передбачено також фінансування для закупівель боєприпасів, ППО та ремонт військової техніки. США гарантували 1,5 мільярда доларів для закупівлі зброї. Сполучені Штати Америки надали гарантії оборонним компаніям на суму 1,5 мільярда доларів, що дозволяє Києву отримати зброю в кредит. Йдеться про гарантії, які дозволяють укладати довгострокові контракти, навіть якщо фінансування ще не надійшло. Україна та ЄС обговорюють безпекові гарантії. 30 липня в Києві відбувся перший раунд переговорів між Україною та Європейським Союзом щодо укладення двосторонньої безпекової угоди. Її мета – створити механізм допомоги у разі майбутніх загроз. Брюссель готує новий раунд переговорів з Україною. 31 липня Євросоюз та Україна проведуть чергову зустріч щодо безпекових зобов'язань. Це частина пакета довготривалої підтримки України на тлі російської агресії. Макрон визнав слабкість ЄС у переговорах із США. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Євросоюз не зміг налякати США в питанні укладення вигіднішої торговельної угоди, тому зазнав поразки в переговорах. За його словами, Вашингтон виявився ефективнішим у просуванні власних інтересів. Призначення директора БЕБ зависло у повітрі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що конкурсна комісія має подати інших кандидатів на посаду голови Бюро економічної безпеки. Комісія ж наполягає, що процедуру завершено і нових кандидатів не буде. За півроку майже 600 усиновлень. За перше півріччя 2025 року українці всиновили 589 дітей. У Мінсоцполітики зазначають, що найбільше усиновлень відбулося в Києві, Дніпропетровській і Львівській областях. Це позитивна динаміка на тлі повномасштабної війни. Чому не транслюють засідання Ради? Голова парламенту Руслан Стефанчук пояснив, що Верховна Рада припинила прямі трансляції пленарних засідань через міркування безпеки, зокрема у зв'язку з обстрілами інфраструктури в Києві. Натомість відео доступні після засідань.
Шмигаль озвучив суму виплат військовим. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що у 2024 році українські військові отримали 405 мільярдів гривень грошового забезпечення. У 2025 році обсяг виплат збережується на аналогічному рівні. Людмилі Прокопечко обрали запобіжний захід. Суд арештував директорку КП «Одеськміськелектротранс» із можливістю внесення застави у розмірі понад 6 мільйонів гривень. Її підозрюють у зловживаннях, що завдали збитків державі. Дипломатичний фронт працює на повну. Гарантії, переговори, оборонна допомога – все це формує захисний пояс навколо України. На внутрішньому рівні бюрократична боротьба за БЕБ і добрі новини про усиновлення, які показують, що попри війну любов до дітей та турбота нікуди не зникають. З вами була Кіра Трачук. До зустрічі у наступному випуску.